В Італії Зеленський проводив важливі зустрічі, що стосуються України. Президент провів розмову з главою уряду та лідером країни і зробив ряд заяв до українців. Ситуація по війні різко змінюється. Сталося дещо, що може все перевернути. Так, іноді раптово відбуваються речі, на які ми і не розраховували. Чого чекали по війні Україні найближчим часом? Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Італії Серджо Матареллою. Лідери обговорили інтеграцію України до ЄС і НАТО, а також повернення викрадених РФ українських дітей. Деталями зустрічі Зеленський поділився в офіційному телеграм-каналі. Далі цитуємо його допис. Хороша зустріч із президентом Італії Серджо Матареллою. Подякував за непохитну підтримку України з боку Італії, за чітку і принципову позицію щодо справедливого та тривалого миру, а також важливість тісної співпраці з міжнародними партнерами для досягнення цієї мети. Ціную позитивний погляд Італії на інтеграцію України в ЄС і НАТО як на ключовий елемент загальноєвропейської системи безпеки. Наголосив, що інтеграція України до наявних дієвих безпекових структур є не лише найефективнішим рішенням, а й найбільш економічно вигідним для всіх партнерів. Україна високо цінує незмінну позицію Італії щодо збереження та посилення санкцій проти РФ, яка розв'язала війну в центрі Європи. Висловив вдячність Італії за турботу та підтримку українських сиріт, які наразі перебувають в Італії через російську війну. Крім того, я запросив президента Матарелло відвідати Київ і з нетерпінням очікує на продовження цього міцного партнерства. Так прокоментував зустріч президент України Володимир Зеленський. Окрім цього, президент вже також і провів зустріч в Римі з головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні. Ключовими темами переговорів стали посилення системи протиповітряної оборони України та підготовка до міжнародної конференції з питань відновлення України. Перед початком зустрічі Зеленський і Мелоні обмінялися рукостисканнями. Зеленський також подякував італійському уряду за підтримку України, зокрема за схвалення 10-го пакету військової допомоги, який передбачає постачання додаткових систем ППО. Президент зазначив, що посилення обороноздатності критично важливе для захисту від російських атак. Зараз ми хочемо прискорити деякі деталі з цього пакета. В нас є напівіталійські та напівфранцузькі системи протиповітряної оборони СМТ. Для нас дуже важлива кількість ракет. Ми на неї розраховуємо. Є відповідний пакет ракет. Ми їх отримуємо, а ще є пакет, який треба доопрацювати, щоб вони до нас дійшли. Окрім безпекових питань, сторони обговорили підготовку до міжнародної конференції з питань відновлення України, яка запланована на 10-11 липня 2025 року в Римі. Цитую. Наші команди почали працювати над цьогорічною конференцією щодо відбудови, особливо культурна спадщина. Тут ми розраховуємо передусім на Італію. Також працюємо з ЮНЕСКО і будемо окремо ще працювати з Францією. Я хочу, щоб вагомий внесок в реконструкцію нашої історичної спадщини взяла на себе Італія.
Вони дуже фахові в цьому напрямі. До цього про заплановані зустрічі повідомив речник президента Сергій Нікіфоров у коментарі журналістам. Як зазначив Нікіфоров, серед тем, які Зеленський буде обговорювати в Італії, зокрема, входять і оборонна підтримка, міжнародна конференція з питань відновлення України, яка відбудеться в Італії влітку, координація міжнародних зусиль для досягнення миру, євроатлантична інтеграція. Також одна із тем буде присвячена обговоренню співпраці в межах Великої Сімки, зокрема щодо санкцій проти РФ. Зустріч Зеленського з Мелоні відбулася відразу після засідання контактної групи з оборони України формат «Рамштайн», під час якої очільник Міноборони Рустем Умєров поспілкувався із своїм італійським колегою щодо ракет для систем ППО, які Італія може надати Україні. У Німеччині відбулось 25-те засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Під час засідання учасники затвердили 8 дорожніх карт коаліції, що визначають ключові цілі Сил оборони України до 27-го року. В день Рамштайну США оголосили про спрямування Україні пакета військової допомоги на 500 мільйонів доларів, який стане останнім від адміністрації Джо Байдена. Повідомлялося, що Зеленський після участі в засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» поїхав до Італії. До речі, партнери України під час зустрічі у форматі «Рамштайн» у Німеччині гарантували надання серйозної кількості систем ППО для захисту українського неба. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в коментарі журналістам за результатами зустрічі в Німеччині та Італії. Гарантовано, що систему ППО додатково буде 19. Чи гарантовано, що воно доїде? Тобто в нас є підтвердження і підтримка, є ще не всі 19 систем, скажу відверто, але достатньо серйозна кількість систем, які прогарантували партнери. Будемо зараз працювати, щоб системи швидше доїхали, каже Зеленський. Президент також зазначив, що деякі дуже серйозні системи ППО проходять відновлення. Тому питання інструментів, як швидше відновити ті чи інші системи, уточнив він. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський повідомив, що наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться в лютому. Ну і ще цікаві новини з'являються про розміщення іноземних військ на території України. Велика Британія дивиться позитивно на ідею розміщення іноземних військ в Україні, про що в ефірі телемарафону в четвер розповів президент Володимир Зеленський за підсумками засідання у форматі «Рамштайн». Глава держави зазначив, що це питання обговорюватиметься під час візиту прем'єр-міністра королівства Кіра Стармера до України. І за словами Зеленського, ініціатива із розміщення іноземних військ може стати частиною гарантій безпеки для України. Безумовно, одним контингентом деяких країн не обійдеться, цього я вважаю недостатньо, але те, що це може бути серйозною складовою майбутніх гарантій безпеки для України, так, пояснив президент. Голова держави повідомив, що британці позитивно дивляться на таку ініціативу, але він буде говорити в деталях про це з прем'єром країни. Голова держави додав, що між країнами вже є дуже серйозні рішення, проте подробиці стосовно цього він пообіцяв трішечки згодом. Тим часом очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок і міністр оборони країни Борис Пісторіус хочуть надати Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд євро До дострокових виборів. Втім, за даними видання Der Spiegel, канцлер ФРН Олаф Шольц вважає це недоцільним. Тож Шольц блокує новий пакет Україні. Незадовго до розпаду урядової коаліції ФРН в листопаді 24 року було складено список озброєння для відправлення в Україну. Він включав три батареї ППО «Айріс-Ті» з ракетами до них, ракети «Петріот», 10 колісних гаубиць і артилерійські боєприпаси, зазначає видання. За даними джерел видання, МЗС та Міноборони обґрунтували надання нового пакету невідкладними потребами Києва, а також неясністю подальшої підтримки України з боку США після виборів. Зазначається, що на початку січня відомство канцлера неофіційно дало зрозуміти, що не підтримує спрямування Києву додаткових коштів. За даними Шпігель, причиною стало небажання ставити майбутній уряд ФРН перед фактом. Також зазначається, що відомство Шольца не бачить необхідності в термінових діях, вважаючи більш ніж достатнім близько 4 мільярди євро, передбачених бюджетом на 25 рік на військову допомогу Україні. Крім того, наголошується на можливості використати наданий Великою сімкою кредит в розмірі 50 мільярдів доларів за рахунок надходжень від заморожених активів РФ. Джерела видання серед соціал-демократів припускають, що рішення Шольца не оголошувати подальші пакети постачання Україні зумовлені побоюванням, що це може відштовхнути потенційних виборців СДПН напередодні виборів. І наостанок поговоримо про те, що уряд Японії оголосив про запровадження додаткових санкцій проти РФ. В список увійшли не тільки громадяни РФ, передає 24 канал з посиланням на слова уповноваженого президента України з питань санкційної політики Владислава Власюка. Він розповів, що до списку додано 33 організації та 12 осіб, серед яких громадянин Північної Кореї. Крім того, 53 організації з країн, включно з РФ та Китаєм, Туреччиною, тепер підпадають під заборону експорту та інші заходи. В основному це виробники, постачальники ВПК, пояснив Власюк. І він також додав, що 23 січня Японія заборонить експорт ще 335 товарів. Натомість Євросоюз стривожений, що Трамп може скасувати санкції проти РФ. Зокрема, Брюссель занепокоєний, що обраний президент США Дональд Трамп може скасувати рішення свого попередника, керуючись тим, що їх ухвалив Джо Байден, і не особливо замислюючись над наслідками таких кроків для європейських союзників, про що пише The Financial Times. Як повідомляє видання із посиланням на три джерела, високопоставлені чиновники Європейської комісії розпорядилися переглянути укази чинного президента США від санкцій проти РФ до торгівлі та кібербезпеки. Таким чином вони хочуть з'ясувати, як скасування указів Байдена вплине на європейських союзників. Як зазначає Financial Times, поспіх перед інавгурацією Трампа 20 січня свідчить про невпевненість ЄС у його можливих діях. За словами чиновників, найбільше ЄС стривожений тим, що Трамп може скасувати укази Байдена щодо санкцій проти РФ.
Водночас вони сподіваються, що обраний президент США все ж таки збереже санкції проти РФ, щоб використати їх як важіль тиску на Москву в будь-яких можливих мирних переговорах. Також журналісти зазначили, що зазвичай новий президент США незабаром після вступу на посаду переглядає укази свого попередника. Так, під час свого першого президентства Трамп вийшов із Паризької угоди щодо клімату. Також він припинив участь США в ядерній угоді з Іраном, укладеної на посередництві адміністрації Барака Обами. Крім того, днями повідомляли, що в останні тижні свого перебування при владі адміністрація Байдена планує ввести додаткові санкції проти РФ через розв'язану нею війну з Україною. Ці обмеження плануються проти понад 100 танкерів, що перевозять рашистську нафту, а також двох російських нафтових компаній і нафторейдерів і російських страхових компаній. Йдеться про так званий тіньовий флот.
Поки що будемо з вами говорити про підсумки 25-го засідання «Рамштайн». І взагалі є такі побоювання, що коли відбудеться інавгурація Трампа, вірогідно, цей формат взагалі припиниться. Розбираємося, що ж було там сказано. В четвер, 9 січня, відбулося перше в 2025 році засідання контактної групи з оборони України, більш відомої як формат «Рамштайн». Втім, з заяв окремих представників країн-партнерів України могло скластись враження, що це останнє засідання у форматі «Рамштайн», оскільки вже за 11 днів в Сполучених Штатах Америки відбудеться інавгурація обраного президента Дональда Трампа. Через це існують побоювання, що Сполучені Штати, як провідна держава в цьому засіданні, можуть припинити свою участь і, відповідно, контактна група з підтримки України припинить своє існування. Чи дійсно це стало останнім засіданням в форматі «Рамштайн»? Чи збережуть свою роль Сполучені Штати в цьому заході та якою може бути підтримка України, розбираємося. Отже, особливістю вчорашнього засідання «Рамштайну» стало те, що на ньому був присутній президент України Володимир Зеленський. Хоча зазвичай українську сторону представляє міністр оборони Рустем Умєров, який теж був присутній на заході 9 січня. Під час свого виступу глава української держави заявив, що однією з головних тем для України в межах цього засідання стало обговорення поставок протиповітряної оборони. І ми про це будемо також говорити безпосередньо. Але що казав, давайте поки повернемося до Умєрова. Він каже про те, що наступне засідання «Рамштайн», за думкою Умєрова, відбудеться вже у лютому. Все в порядку, Трамп продовжуватиме ці «Рамштайни» і Контактна група стосовно підтримки України буде, цитую його: "Ми хочемо, щоб США залишилися і посилили присутність. Формати є різні. Як ви знаєте, ми створили формат під егідою НАТО. Є декілька європейських країн, які хочуть очолювати це або співочолювати, тому що це не з Україною разом робиться. Тому я на даний час жодних проблем не бачу, тому що ми вже погодили наступний Рамштайн", говорить Умєров. А стосовно того, про що говорив очільник нашої держави, так чого досягли на цьому Рамштайні, обговорення поставок протиповітряної оборони, тобто безпосередньо були розмови зі Сполученими Штатами про ліцензування виробництва систем протиповітряної оборони і ракет безпосередньо на території України. Детальніше слухаємо президента.
Гарантовано, що системи додаткові будуть. 19, ви правильно сказали, чи гарантовано, що воно доїде. Тобто в нас є підтвердження, є підтримка, є ще не всі 19 систем, скажу відверто, але є достатньо серйозна кількість систем, які прогарантували партнери. Будемо зараз працювати, щоб системи можна швидше доїхали, бо є, скажімо так, дуже серйозні системи, про які ми завжди говоримо, і деякі з них проходять відновлення. Тому тут питання вже інструментів, як швидше відновити ті чи інші системи.
Окремо президент Зеленський вказав, що сьогодні виробництво дронів в Україні є більш ефективним, ніж будь-де. Цитую: "Ми вже підписали значну кількість контрактів і багато ще опрацьовується. І я закликаю всіх вас ставати навіть більш активно залученими в нарощенні цього арсеналу дронів. Українці мають найбільше досвіду в Європі у використанні дронів, і ми також маємо найбільші спроможності в Європі виробляти дрони. Тому, будь ласка, інвестуйте більше в цю українську силу, тому що після війни це також стане вашою силою", сказав він. Своєю чергою на засіданні Рамштайну ми маємо акцентувати увагу, що був присутній і міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, який бере участь в контактній групі востаннє, оскільки вже 20 січня адміністрація президента Джо Байдена завершить свою роботу. В межах засідання Остін оголосив про черговий пакет підтримки від Сполучених Штатів для України на 500 мільйонів доларів. Цей пакет підтримки став останнім для України від адміністрації Байдена. Окрім того, повідомляється про те, що коаліція країн поставить Україні 30 тисяч безпілотників. Міжнародна коаліція на чолі з Великою Британією та Латвією відправить до Києва понад 30 тисяч нових дронів. Про це заявив у четвер міністр оборони Британії Джон Хілі. Велика Британія також оголосить, що 6 країн, включаючи Німеччину, Португалію та Данію, зробили нові внески до Міжнародного фонду для України, який вона адмініструє.
на загальну суму 190 мільйонів фунтів. Цей фонд, який має на меті задовольнити потреби Києва в зброї, зараз має понад 1 мільярд фунтів, тобто майже 1,5 мільярди євро.
Далі президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний більш детально про переговори щодо миру.
Ну, действительно, очень непростая ситуация. Действительно, мы сейчас обсуждаем намерения. Ни одного плана, во всяком случае, я не видел и не слышал о нем. Есть проба пера. Это происходит со всех сторон. Все стороны, которые гипотетически или потенциально будут вовлечены в переговорный процесс, они делают заявления, следят за реакциями, очень внимательно следят за тем, что говорит Трамп. Но Трамп пока что находится в позиции избранного президента, и он по большому счету не является тем, кто говорит официальные вещи. И к ним так и надо сейчас относиться, потому что Трамп — это ну, действительно человек, который продуцирует такие месседжи, которые заставляют содрогнуться там полпланеты. Но это еще не тот президент, который говорит это в Белом доме. Посмотрим, может, и там тоже будут не менее резонансные заявления. Но нам выбора нет, нам нужно эту войну заканчивать. И президент сказал не в одном интервью о том, что никто, как мы, не хочет, хочет, чтобы война быстрее закончилась. И украинская сторона проявляет гибкость, в отличие от российской, которая, ну, давит или имитирует давление на того же Трампа. Небензя, известный стендапер, который работает в ООН, он вообще говорит, что, ну, мы эту позицию Соединенных Штатов в упор не видим, у нас есть своя генеральная линия, у нас есть свои цели, вот мы их достигнем, тогда можно будет говорить о каком-то мире. И это говорит о том, что пока что нету точки соприкосновения сторон для того, чтобы начать переговоры. Поэтому сейчас мы можем анализировать намерения, опять же таки, я повторюсь, и готовиться к тому, что будет очень непросто. Очень непросто, потому что нам надо зайти в переговорный процесс с сильной позиции. Об этом президент неоднократно говорил. И поэтому идет речь о гарантиях даже на момент условного перемирия или даже прекращения огня, потому что Путин должен понимать, что будет за нарушением, что у Украины есть все необходимое для того, чтобы его наказать за то, что он нарушил или собирается нарушить, ну, скорее нарушил, да, те или иные условные договоренности, которые мы еще не знаем, какими они будут. Да. Но оружие должно быть, и президент, насколько я понял его логику, она такова, что оружие, которое он не называл, но я так понимаю, что достаточно серьезное, оно находится на территории Украины, Украина имеет разрешение на использование по российской территории, но задействуется только тогда, когда Российская Федерация нарушает хотя бы тот режим приостановки огня.
Ну і Володимир Зеленський досить часто підіймає питання протиповітряної оборони нашої держави, адже це є дійсно важливим. Так ось президент України звернувся із закликом до США ліцензувати виробництво систем протиповітряної оборони та ракет у нашій країні. Як передає кореспондент, про це він сказав під час виступу на засіданні контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яке відбувається на базі у Німеччині. Президент відзначив, що мотивація – це ключ до протидії агресії, зокрема мотивація ризикувати своїм життям заради порятунку своєї країни. Але мотивація потребує пального, а найкращим пальним є успіх, успішні дії, успішні угоди. Коли наші солдати збивають російські ракети, у тому числі балістичні, тримають російську авіацію подалі від України, це забезпечує мотивацію, відчайдушно потрібно нам. Ми вели переговори з США про ліцензування виробництва систем протиповітряної оборони і ракет в Україні. Це може стати значною частиною наших гарантій безпеки, і це цілком можливо, наголосив Зеленський. При цьому президент закликав не забувати, що на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбувався у липні 2024 року, не усі обіцянки, на жаль, є виконаними. Зокрема, Україні дуже сильно потрібні системи ППО, які союзники нам пообіцяли. Також голова держави нагадав про вчорашню російську атаку на Запоріжжя, внаслідок якої загинуло 13 людей і ще 112 осіб були поранені. Це був всього лише один день, один удар з повітря. Ми повинні зупинити російський терор, і ви це можете зробити. Ми просимо терміново доставити системи протиповітряної оборони, і на цьому наголосив Зеленський. Крім того, голова держави нагадав, що Україна потребує виконання усіх угод щодо постачання зброї на лінії фронту. Зеленський дякує усім країнам, які допомагають Україні артилерією, бронетехнікою та усім необхідним. Наші чоловіки та жінки на передовій повинні відчувати, що світ підтримує їх. Нічого не доводить це краще, аніж забезпечення їм усім потрібним, аби вони могли відповідати на російські атаки, наголосив президент. І ми вдячні нашим дійсно західним партнерам, які активно підтримують нас, допомагають. Проте іноді це не зовсім вчасно і не в тому об'ємі, в якому ми потребуємо. Дуже довго вони щось обговорюють, щось вирішують, і тільки потім, можливо, це надходить до нашої держави. А нам це потрібно вже на вчора, адже гинуть наші люди, наш народ, діти, і так відбувається кожного дня. Ну і далі також будемо продовжувати говорити про допомогу від Сполучених Штатів Америки, адже сьогодні було оголошено про новий пакет на 500 мільйонів доларів. Повідомляється, що до нього увійдуть ракети протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря «Земля». І це має задовольнити критичні потреби України. Президент США Джо Байден доручив поставити Україну в найкраще можливе становище. Це включає в себе схвалення пакета допомоги, оціночна вартість якого становить 500 мільйонів доларів, для надання Україні додаткових можливостей для задоволення її найнагальніших потреб. Про це йдеться на сайті Пентагону. Що ж вийде до цього пакету загалом? Це ракета для протиповітряної оборони, боєприпаси класу повітря-земля, допоміжне обладнання для F-16, броньовані мостові системи, захищене комунікаційне обладнання, стрілецька зброя та боєприпаси, запасні частини, допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт. І ми сподіваємося, що це дійсно полегшить роботу для наших військових і допоможе їм більш ефективно нищити рашистів. Ну і досить таки багато країн сьогодні говорили про нову допомогу для нашої держави, і Польща не була винятком, адже вони також готують новий пакет військової допомоги для України. Про це сказав міністр оборони Польщі на зустрічі Рамштайну. Також створено дорожню карту коаліції для підтримки бронетанкового потенціалу України. Країни готуються до подальших пожертв техніки. Ну і далі військовий експерт Дмитро Снєгирьов також прокоментував можливість розміщення іноземних військ в Україні. Про це нещодавно говорив президент нашої держави Володимир Зеленський. Чи є це можливим наразі під час війни, або ж таку можливість ми можемо розглядати лише після мирних перемовин та закінчення цієї війни? Давайте послухаємо думку експерта.
Ну, якщо мовиться про розміщення військових контингентів країн НАТО на момент активної фази бойових дій, то це нереалістичний сценарій. Відповідно, якщо з'являються військові контингенти країн НАТО на території України, вони відповідно стають автоматично учасниками стороною війни на боці України. Тому Російська Федерація відповідно розглядає і ці військові контингенти, і території їх країн як законні військові цілі. Це прекрасно розуміють і в Росії, і відповідно в країнах НАТО. Мовиться про європейський континент тощо.
Тому це мало реалістичні сценарії. Крім того, варто зауважити, що Конституцією України заборонено розміщення військових баз на території України. Тобто будь-який контингент передбачає місця постійної дислокації, правильно? Відповідно, потрібні зміни в Конституції. Це ще один момент, який свідчить не на користь цієї версії. Якщо мовиться про розміщення військового контингенту вже після закінчення активної фази бойових дій, то відповідно постає питання. Це буде військовий контингент на основі двосторонніх договорів України з однієї з країн НАТО. Якщо так, то це можливий сценарій. Якщо, відповідно, через Радбез і це миротворча місія під егідою ООН, то це неможливо. Неможливо чому, пояснюю. Перед прийняттям рішення проводиться консультація з обома сторонами війни щодо розміщення миротворчого контингенту. Позиція Російської Федерації загальновідома. Вона виступає категорично проти присутності військ НАТО на території України. Ми навіть не будемо заглиблюватися в мандат миротворчої місії, чи то сили з підтримки миру, чи то примусу до миру. На цьому можна вже поставити крапку. Тобто на рівні консультацій Російська Федерація заблокує це рішення. Якщо навіть і Росія погодиться з цим, то далі прийняття рішення Радбезом ООН. І головне, миротворчу місію фінансують члени Радбезу, причому левова частка фінансування на долю Сполучених Штатів припадає приблизно до 30%. Росія фінансує 6%. А давайте згадаємо заяви вже новообраного президента Сполучених Штатів Трампа, що саме Європа має перебрати на себе весь тягар фінансових зобов'язань щодо військово-технічної і макроекономічної підтримки України. Це задовільнить Сполучені Штати? Ну, напевно, ні, відповідь очевидна. Тому, ну, варто говорити, ми проаналізували разом з вами всі можливі варіанти.